В житті більшості дизайнерів настає момент, коли треба сісти і подумати, чи треба мені все ж таки йти в цей величезний офіс і корпорацію, чи залишитись на фрілансі. Але насправді дуже мало хто обговорює цю тему, як обирати, що підходить саме вам. Тому я біжу знімати для вас це відео з експертами. І біжу реально. <laughs> Привіт, мене звати Ліза Хлопкова, і я дуже рада бачити вас на моєму каналі, а ми починаємо нашу пригоду. За ці п'ять років я встигла ну дуже багато. Я і працювала в різних компаніях, і працювала на фрілансі, і у своїй компанії. І, до речі, все це в різних країнах. Але насправді на початку моєї кар'єри мені ніхто не пояснював, що обрати, чи є взагалі якась різниця, хоча насправді це дуже сильно впливає на кар'єру. Більше того, я навіть не знайшла такого відео. А хто я така, щоб не зняти його для вас? Тому сьогодні ми будемо розбирати цю тему і навіть візьмемо коментарі у різних дизайнерів.
Я Андрій, lead U X U I дизайнер в компанії Futura Group. Це продуктова компанія в сфері AdTech.
Всім привіт! Мене звати Іра, я працюю в EPAM на посаді People Advisory Specialist або People Partner.
І починаю я це відео з глави «Фріланс». Жартую, жартую, нема такої книги, але ця дуже крута. До речі, у нас на неї є промокод десять відсотків, в описі є посилання, і взагалі він діє на всі книги, і там багато книжок про дизайн. Тут у мене компетенцій багато, тому я можу сама розповісти про плюси і мінуси, і почнемо ми з плюсів. Ну а вже ж найбільшим плюсом фрілансу є така собі свобода. Ви самі обираєте, які проекти берете, коли, коли починаєте робочий день. Наприклад, можете захотіти і піти в кіно вранці, або просто кудись піти посидіти, де класні телеки, і ви відчуваєте себе тупо файно. Також можете піти і просто втикати на арт-магазину, але так довго дивитися, що забути про дедлайни і проколи, і бігти додому. Цей варіант ідеально підходить для тих, хто, наприклад, ніколи не хотів працювати в офісі або не має такої можливості, наприклад, через іншу діяльність. І, до речі, стосовно іншої діяльності, запрошую вас на Patreon, де я знімаю відео про дизайн, такі більш навчальні, в сенсі того, що я показую зсередини а, процес роботи з клієнтом. От останнє відео було там, де ми проходимо і як він мене знайшов, і яка в мене була комунікація. Я показала всередині проект, обґрунтувала свої дизайн-рішення, класні відгуки, там вже дуже багато різних уроків, ю екс-закони, якими я користуюсь. Тому завжди чекаю вас у себе на Патреоні, матеріал виходить кожен тиждень. Різноманітність клієнтів. Так, це, ну, не знаю, для кого це плюс, для кого це мінус. Насправді, для мене, напевно, це більше мінус, тому що мені трішки важко. Ти кожен раз це нові люди, тобі треба до них звикнути або зрозуміти, такий це процес. А, такий він для більш Напевно, людей, які більш спокійно відносяться, ну не то що до критики. От, наприклад, коли новий клієнт, вам вже спочатку треба, процес виглядає як? Вам треба е, познайомитись з один одним, зрозуміти, там, що подобається, що не подобається. Ви висилаєте перший драфт, десь ви не попадаєте, що абсолютно нормально. До речі, дуже великою помилкою думати, що ти висилаєш дизайн, все це узгоджують, це кінець процесу. І якщо вам вислали правки, типу там заміни кольори, або мені не подобається це рішення, це не тому, що ви поганий дизайнер. Запам'ятайте, це нормальний робочий процес. І якщо ми будемо порівнювати з корпорацією, ти там працюєш з командою, з одним продуктом там в більшості, або з, там, з одним проджект-менеджером, тобі не треба знаходити знову цей контакт з людиною, ти починаєш вже її е, відчувати. То в, коли це фріланс, це завжди нові клієнти, і все ж таки треба знаходити для них, до них ключі. Але, можливо, для вас це навпаки плюс, тому що вам подобається різноманітність, вам подобаються дуже різні проекти, нові люди, це прям ваше. Ще хочу зазначити, що це ідеальний шлях, якщо ви мрієте там кінцева точка – це агенція. Наприклад, у нас навіть є українські агенції, які беруть від п'ятдесяти тисяч доларів за дизайн. А тому, якщо ви мрієте там про свою агенцію, то, будь ласка, це ідеальний шлях, якому ви навчить вас і комунікації з клієнтами, і робити різні дизайни швидко, в різних формах і так далі. Мінуси. Так, ви знаєте, я не люблю на каналі розмовляти взагалі про негатив, я така завжди на позитиві, але якщо ви подумали, що робота на фрілансі така прекрасна, робите, що хочете, все круто, ходите в кіно під час робочого дня, то з одної сторони так, але вже ж нічого не буває ідеально, на жаль. Дивіться, головний мінус, який я би виділила, це нестабільність. Так, ви реально не знаєте, що буде з вами через місяць, через два місяці. Це розкіш, насправді, якщо ви це знаєте. І, ну, нестабільність, вона насправді присутня в кожному аспекті роботи.
Нестабільність насправді з фінансами також, так що треба вміти іми розпоряджатись.
Також потрібно бути відповідальною людиною, тому що насправді, якщо ви обираєте такий шлях, вся відповідальність лежить на вас, починаючи від комунікації, яку ви повністю вивозите з клієнтом на собі, а ситуації бувають різні, іноді вам треба бути дипломатом, скажімо так. Далі відповідальність документальна, всі документи по факту на вас, всі оці справи. Ну так, у вас буде бухгалтер, і він, в принципі, вирішує дуже багато чого, але це я висилаю інвойси, це я контролюю, щоб заплатити там податки, ну і всі ці справи, вони реально лежать на вас. Далі, ще стосовно відповідальності, <laughs> вам треба буде просити про оплату, нагадувати про оплату, це дуже частий кейс. І, до речі, от я знаходжусь в Канаді і працювала з різними клієнтами, це нормально в кожній країні. Там не треба будувати собі якісь ілюзії, що десь це ідеально. Я навіть тут спілкувалася з людиною, яка, ну, має громадянство, і він мене попередив, що будь обережна з тим, що дуже довго оплачують інвойси. Тому це також на вас. Далі, я не знаю, комусь це, можливо, мінус, комусь це плюс, але в більшості ви працюєте з малими і середніми бізнесами, тому що все ж таки більші компанії, у них свій штат дизайнерів. І ще, що б я додала?
А, згадала. Ви працюєте в більшості самі, у вас немає там якоїсь команди, і тому у вас невелика комунікація з людьми, там, які є також дизайнерами, якщо ми будемо казати про клієнтів. Там у вас є клієнт, ви самі його закриваєте, і спілкування виключно з ним. Знову ж таки, для когось це плюс, для мене це, наприклад, реально мінус, тому що мені подобається чути фідбеки і поради там від інших дизайнерів, а, вже просто коли вони заінтересовані в проєкті, а вже ж а, це якісніші поради.
А у мене пряме включення, і я така щаслива, тому що перевіряю роботи інших дизайнерів, перевіряю інші дизайни, вже отримала перші позитивні відгуки. Якщо хочете, щоб я перевірила ваш дизайн, запрошую на мій профіль на платформі RevMyWork, посилання буде в описі. У мене там є дві можливості, дві різні перевірки. Перша з них така більш детальна, я зніму для вас приватне відео, коментарі. А на другому пакеті, до речі, теж є приватне відео, коментарі, але на першому я ще даю додаткові матеріали, збираю для вас, які вам треба вивчити, безкоштовні, даю якісь мудборди. Якщо вам цікаво ще виграти можливість безкоштовного, безкоштовної перевірки роботи від мене як дизайнера, від розробника перевірки ваш дизайн на те, наскільки він правильний для передачі далі, або вам цікава перевірка Webflow, запрошую на Instagram RevMyWork. Серед тих, хто підписаний, будемо розігрувати такі можливості, а також будемо там анонсувати людей, які долучаються для нашої, для, до нашої платформи і можуть перевірити ваші дизайни, коди, маркетинг, там тощо в ай ті. Різні класні люди, я вам кажу, я вже знаю, хто там буде, і навіть людина, у якої я працювала в Торонто, зможе перевірити ваші дизайни. Тому запрошую.
Давайте поговоримо про те, кому цей напрямок реально підходить. По-перше, я би виділила, напевно, три речі, такі головні. Там можна вже ж дуже багато що казати. Перше, це вміння продавати і шукати клієнтів. У вас повинен бути або хист до цього, що це значить, вам подобається шукати спосіб, шукати способи, читати про цю тему, і взагалі вам подобається продавати, тому що по факту це велика частина вашої роботи до моменту, поки не почне просувати там сарафанне радіо, хоча навіть тоді, скоріш за все, трішки там треба буде шукати клієнтів. Тому ви повинні бути в цьому плані більш такі відкриті. Наступне. Ви повинні бути дипломатичні, ну, типу, мати класні софт-скіли, тому що реально, ну, як би там не було, ситуації бувають різні, клієнти бувають різні, е- і дуже часто треба вирішувати проблеми, скажімо так, реально дипломатично, не злитися, бути спокійним і так далі.
Стресовитрималість, тому що насправді, по-перше, на тобі відповідальність, по-друге, часто буває так, що спочатку величезний проект, потім відпочинок, ну, коротше, це все важко.
Тому підводимо підсумки. Це такий ідеальний варіант більш свободної роботи, який для мене, наприклад, в моїй ситуації, не дивлячись на мінуси, є ідеальним, тому що поєднувати все з стартапом, патреоном, ютуб-каналом мені було б навіть, чесно кажучи, я навіть собі це не уявляю. Тому для мене це, наприклад, ідеальний варіант. І взагалі закликаю вас дивитися це відео і аналізувати, Себе, що вам подобається і яка у вас кінцева мрія. Корпорація. Яке солодке слово насправді. І зараз ви зрозумієте чому. Дуже насправді прикро, що мені не сказали це на початку, тому що зараз я вже, ну, якщо сильно захочу, я вже ж зможу, але мені буде складніше попасти в корпорацію, тому що корпорації люблять тих, хто починав кар'єру. Взагалі, не, не то, що навіть починав, але якщо ми будемо казати про корпорацію, в які я мріяла би попасти, їм обов'язково треба, щоб ви до цього працювали в інших корпораціях, так піднімалися, піднімалися далі. І я розумію, чому. Тому що дизайнери в корпораціях і дизайнери фрілансі, вони дуже відрізняються, і на це впливає дуже багато факторів. Тому давайте перейдемо до теми корпорації. Ну що, починаємо. Давайте також з плюсів. Ну, це величезний плюс є стабільність. Ви знаєте, що буде через місяць, два, і в фінансовому плані, і в цілому.
По-перше, це стабільність. Ви знаєте, що у вас є робота, ви знаєте, що у вас є дохід.
Перший плюс, і це дуже вагомий плюс, тим паче в наш час, це стабільність.
Ну і ви працюєте конкретні години, у вас є чисті, стабільні, спокійні вихідні, чого немає на фрілансі, тому що дуже часто процес на фрілансі виглядає так, що ти, наприклад, береш складний проект, потім відпочиваєш. Але складний проект – це багато годин або там дедлайни, ну, ненормований графік. Тут такого нема, тут все чисто стабільно. До речі, чула від знайомого з мінус такий, що не знаєш, чи продлять з тобою контракт. Повертаємось до плюсів. Одна команда, для когось це, знову ж таки, плюс, вам не треба там знайомитись з новими людьми і так далі.
І, звичайно, це командна робота. Ви працюєте з людьми, які можуть допомогти вам навчити вас, і ви можете навчити їх.
І немає ризиків, що також класно, реально там немає ризиків.
Вам надається можливість працювати над одним продуктом або групою продуктів, і це дозволяє вам глибше зрозуміти його, відчути його і біль, і радість.
Тут немає якогось е, шансу, наприклад, як на фрілансі, що ти можеш е, стикнутися з, ну, скажімо, не зовсім адекватними замовниками.
І також є така система, що я сама працювала коли там з одною великою компанією, там перекупали е, інших в цю компанію, за ці гроші ви можете там собі там купити якусь машину, тобто за великі гроші. Так, можливо, з мене зараз посміються там хто на фрілансі, чи там має там інші погляди, але ви знаєте, я завжди мислю масштабно, і я сама бачила людей, яких купляли з іншої компанії, більше, ніж реально, тому, розумієте, є такий ріст, який більш-менш не, не тільки передбача, не передбачальний, але і, скоріш за все, так і буде. Типу, якщо робити все правильно, є конкретний шлях.
Можливості, які компанія надає, вони надзвичайно великі, і ти протягом своєї роботи можеш навчатися, можеш вчити мову, різні курси, які допомагають зростати тобі професійно.
Знову ж таки, також проходити там асесменти всередині компанії, і також ти можеш чітко відслідковувати свій кар'єрний ріст.
Але вже ж в такому солодкому напрямку не може не бути також мінусів. І зараз я так само розповім, які я чула з приватних розмов, які насправді славяться, знаєте чим? Правдою. Так і після цього візьмемо коментар у тих, хто реально працює. Перший мінус. Погнали. А, складно попасти. Так, там, де стабільно, там, де добре, там, де спокійно, багато бажаючих, особливо, якщо ми кажемо про якісь компанії, які усім відомі, туди взагалі дуже складно попасти, і насправді треба прям пробудувати шлях, пропланувати кожен крок, щоб туди попасти. Це реально мінус.
Ви не завжди можете обрати проєкт, над яким хочете працювати. Іноді доведеться працювати над чимось, що вам не дуже подобається, але це частина роботи.
А, наступне. Ну, скажімо так, скучніше працювати в плані того, що <laughs> все настільки спокійно, а по-друге, тому що ну, один той самий проект, більше монотонної роботи. З цього плану, мені здається, це мінус. Хоча, знову ж таки, чесно кажучи, з усіма подіями, іноді я думаю, що така робота – це плюс. <laughs>
Ви маєте дотримуватися графіку роботи компанії. Якщо ви нічна сова чи рання пташка, це може бути викликом.
Наступне – це все ж таки те, що ви працюєте конкретні години, там графік офісу, там графік компанії, це все ж таки п'ять днів на тиждень, десь чотири-п'ять тиждень, чотири-п'ять днів на тиждень, конкретні години. Це також, якщо ми будемо порівнювати з фрілансом, напевно, скоріше мінус. І все ж таки, незважаючи, останнє, яке я би визначила, незважаючи на те, що а, так, там все солодко, все класно, ріст, але ріст довгий, там дійсно треба роками працювати. Так, за це у тебе нема ризиків, ти реально розумієш, що ти будеш роками працювати і підніматися, ти, в принципі, можеш навіть розрахувати, яка буде там зарплата тоді, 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 тоді. Там і можеш допрацювати до моменту, коли тобі зроблять relocate в країну твоєї мрії, до кожної компанії, але на це потрібні роки. Нема ризику, але потрібні роки.
Я не бачу тут мінусів порівняно з фрілансом. А, Ти так само себе почуваєш вільно, якщо ти працюєш у такій digital сфері, в ай ті сфері, ти не прив'язаний до місця, ти відчуваєш стабільність, ти не займаєшся безпосередньо пошуком проєктів. Тому ось так. Я всім бажаю успіхів і знайти той напрямок, який більше ближчий до вашого серця.
Так, головне тут реально не здаватися, але що я хочу ще на, в кінці сказати, дуже важливо. Ви повинні зрозуміти себе, що хочете саме ви. Тільки тоді у вас вийде. Можливо, ви мрієте про агенцію, можливо, ви мрієте працювати умовно там в Apple. Можливо, ваша мрія – це Працювати дизайнером, але там не конкретний робочий, робочі години, або як я, наприклад, мати різні діяльності. Важливо дуже сильно почути себе, тому що неважливо, де працюю я чи герої з мого, з мого відео. У вас свій унікальний шлях, і якщо ви зрозумієте, що саме ближче до вас, знаючи і плюси, і мінуси, то знаєте, є мінуси, але я готовий їх приймати. Тому що, можливо, для когось а, нема стабільності, це окей, тому що людина там дуже сильна до стресів і все окей. Для когось це надважливо. Почуйте себе, і тоді ви зробите правильний, правильний вибір. А я маю надію, що дала для вас усі інструменти, щоб ви могли якраз таки обрати. А щоб ми ще з вами зустрічалися, не забувайте підписуватись на мій канал. Також запрошую до мого інстаграм, де моє онлайн-життя дизайнера та стартапера. Так що чекаю вас в наступних відео і на своєму інстаграмі. Дякую дуже, дизайнеру.